Tosin точка U A радий вітати в себе новий шведський бренд Toneberg. І, зокрема, ми розглянемо новинку T S сто, в чому її переваги і її особливість. Поїхали! Трішки історії. Молода шведська компанія Toneberg поєднує в собі преміум звучання, а також стиль, який підійде для дому чи студії. Toneberg T S сто має, звичайно, що сім октав, а також молоточкову механіку, вісімдесят вісім клавіш і поліфонійно сто двадцять вісім. А також має чіп, який має назву Friends Dream. І, надихнувшись Toneberg шведським, скажімо, дизайном, нічого зайвого, тому управління знаходиться позаду, яке ми зараз розглянемо. Перед тим, як перейти до звучання, а також технічної частини, хочу звернути все ж таки на цей чудовий скандинавський дизайн. Фірмовий логотип Toneberg на підставці для нот. Колір так званий Wood, все в дереві. Комплектується дана моделька T S сто все ж таки педальним вузлом на три педалі. І звертаю вашу увагу, що ніжки йдуть дерев'яні, фортепіано ніби в повітрі, а також на завершенні ніжок є такі шарніри, що ваше фортепіано встане на будь-яку поверхню чітко. На задній панелі фортепіано знаходиться клавіша увімкнення та вимкнення, індикатор відповідно, чи вона працює. Також регулятор гучності, додам від себе, що звук надзвичайно голосний та якісний. А також є роз'єм для наушників. В наушниках звучання буде більш деталізоване. Також є вихід джек шість і три, де можна подати звук на колонки. Під'єднується кабель живлення, тобто блок живлення. Можна під'єднати педаль Sustain джеком шість і три і під'єднання через ю ес бі, використовувати її можна як міді клавіатуру. Трьохпедальний вузол, до речі, з'єднується кабелем знизу фортепіано, роз'єм дін. Не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube канал Tosin точка U A, адже ми робимо не тільки огляди, а й маємо розважальний контент, який обов'язково тобі сподобається. Придбати дане фортепіано Toneberg модель T S сто ви можете на сайті Tosin точка U A, а також в наших фізичних магазинах Трембіта та Орфей. А тепер переходимо до звучання.
У підсумку шведська компанія Toneberg, зокрема в моделі T S сто, поєднала якісне звучання, стильний дизайн, хорошу комплектацію і все це за доволі бюджетні кошти. Тому обирай з T O S I N U A.